Так, всім привіт! Знімаю відео, викладу на своєму каналі на Фейсбуці, на Ютубі на основному і на Тіктоці. Відео буде до, до трьох хвилин. Що я робив за чотири місяці після покупки Ланоса? Перше всього я, бачите, у мене пороги чорні. Я міняв пороги, що з правого боку, що з лівого боку, всюди, всюди одинакові. Окрім порогів була проведена робота всередині поварочні роботи кузова з, тих, з цього боку і з того боку, від водія, від пасажира у ногах була дирки, ржавчина, коротше, кузовні роботи, купляв пороги, купляв зшивателі від Жигулі ВАЗ двадцять, ну, від копійки, які підходять, і майстер все поварив. Пороги вийшли тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот приблизно, зшивателі дві штуки сто п'ятдесят, <clears throat> поварочні роботи тринадцять тисяч, по курсу долара по чотири це вийшло триста двадцять чи триста двадцять п'ять доларів. Потім, що ще я купив? Купив антенну, рідна пішла спати, в районі сто сімдесят гривень. Потім купив магнітофон китайський на AliExpress десять доларів чотириста гривень. Перехідник за сто п'ятдесят на промі брав, бо там спеціально йде ISO, ISO перехідник. Потім брав такі деталі, як до акумулятора кріпеж, кріплення. Потім захист, захист багажника, ось така штука, щоб акумулятор не крали. В районі до ста гривень, здається, шістдесят сімдесят. Потім є така штука, як захист мотору, ось вона її не було. чотириста гривень вона сама вартість і чотириста гривень доставка. Потім тосол, масло, фільтр, бензиновий фільтр, масляний, такі розходники, лампочки, габарити купляв, яка економка на Аліекспресі, ну там копійка пару доларів, пара і так само назад, щоб коли включати габарити, аби менше воно навантаження брало. Потім що ще я робив? Купляв таке очки по мелочі, оце для вологи, для збирання, щоб можна і в шафу, можна в салон. Потім що різні лампочки купляв, щоб світило в багажнику. Купив е, цей парктронік, теж на Аліекспресі, одинадцять доларів, чотириста сорок чотириста п'ятдесят гривень. За місяць пройшло, сам монтував.
Та й таке. Друге відео буде, це є перше, друге відео буде, що я з собою вожу в багажнику. І не тільки в багажнику, яке пригодиться в салоні для, для водія. Якось так. Лайки, коменти, дивіться, підписуйтесь, коментуйте.